Вона пережила польську владу, німецьку окупацію, радянську перебудову та зустріла українську незалежність. Цього тижня жителька Гощі Ганна Гнатюк відсвяткувала свій 101-й день народження. У свої поважні роки бабуся досить енергійна та залишається у гарному гуморі. Про своє життя пані Ганна розповідає стисло.
Що й добре було, і погано було. Всякого було тут.
Народилася пані Ганна у селі Жаврів. Зі своїм чоловіком Іваном познайомилися у сусідньому селі. Вони одружилися, звели оселю та виростили сина. Після смерті чоловіка старенька довго проживала сама. Згодом поховала і сина, а нині її доглядають племінниця з чоловіком. Микола Сергійович ділиться. Пані Ганна пережила чимало буремних подій. Бачила голод, холод, важко працювала та, попри всі труднощі, зберегла добре серце.
Всякого було. І було, що й мерзла, замерзала, всякого було. Ну, що на віку, як за війни.
Ну, <laughs> пам'ятаю.
А як прийшло, ви кажете, баба сама одна в хаті, а? Ну, треба подумати. А жила, де ділася?
Нічого.
<laughs>
Бачите, зато крепкі.
Бачите, крепко.
Крепкі, що.
І ще до сієї пори, 22-го року і до сієї пори, о.
Да. Во-во. Ну, так що ще дуже крепкі. Пережили все.
Прожила.
Усе життя Ганна Гнатюк присвятила праці. Проживаючи на хуторі, вона доглядала чоловіка, який мав інвалідність, годувала худобу, працювала у місцевому колгоспі. Родичі переконані, що секрет довголіття бабусі простий – активний спосіб життя та здоровий режим, а ще її спокійний та врівноважений характер.
Лягає пораньше і, ну, встає, ясно, пізніше, ніж жінка, бо в мене жінка то взагалі. А як самі, то мусили там активно самі жити, бо треба натопити грубку, да, то там мусили, вони самі більше жили.
У старенької залишилося двоє онуків. Один із них проживає за кордоном, а інший став на захист України та нерідко навідує бабусю. Таких старожителів, як пані Ганна, у Гощанській громаді залишилося троє. Усі їхні історії вивчає та документує голова місцевої ветеранської організації Людмила Музичук.
Ну, для того районна рада ветеранів збирає такі відомості про таких людей, довгожителів. В нашому районі не так уже зараз їх багато. От зараз залишилось три, була у цьому році ми мали відзначати одна наша гощанка, 100, якраз сторічний ювілей, але ж вона зараз вже син забрав її, немає її. Залишилось нас такі довгожителів троє. Це Гнатюк, це Ганна Адаміна, Вербицька Надія Микитівна і ще в Красносіллі. Вона також, яка нещодавно це ми її відвідали, було їй 100 років.
Нині пані Ганна мріє про одне – зустріти наступний день народження без війни. Понад усе жінка хоче, аби її нащадки могли жити у вільній та мирній Україні. Дарія Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.